11 січня 23 рік. Оскільки часто вимикають світло, мені потрібно зробити якісне освітлення від акумулятора 12 вольт. Я знаю один хороший варіант і вирішив поділитися цією інформацією. Для цього нам потрібна світлодіодна стрічка, дроти, які ми будемо припаювати, ножиці, якими будемо різати стрічку, паяльник, каніфоль або кислота, припой, ізолента, скотч, ну і будь-які пластмасові пляшки. Ще потрібен кіт-помічник. Краще два. І, в принципі, сам акумулятор 12 вольт. Ось він у мене зараз на зарядці. Це старий акумулятор від комбайна, який комбайна вже не крутить, а для освітлення буде дуже чудовий варіант. В мене метр такої стрічки. Мені потрібно розділити її на дві частини по пів метра і зробити з неї дві лампочки. Ось саме в цьому місці потрібно розрізати, бо ось в таких місцях, як я не паяв, воно не паяється. Я не знаю, може я щось не так роблю, але взагалі ніяк не хоче паятись. Тому потрібно ось саме тут відрізати. Зараз покажу. Ця частина вже була з дротами, тому я поділив саме ось так. А сюди я припаяю дроти. Ось так я припаяв. Зараз заізолюю. Ось так заізолював. Стрічку скотчем прихватив до пляшки і починаємо накручувати у формі спіралі. Намотав стрічку і все зверху обмотав скотчем. І, в принципі, лампочка готова, можна підключати. Зараз те саме зроблю з іншою пляшкою. Ось готова друга лампочка. Зараз якусь із них підключу, покажу, як працює. Ось підключив одну з тільки що зроблених лампочок. Також підключаю від звичайного автомобільного акумулятора, але зараз він розряджений. Ось так підключив.
Світло вимкнув. Ось так освітлює така саморобна лампочка. В кімнаті достатньо світло. Ось коти-помічники. Ну, вони так постійно. Чому я обрав саме такий варіант намотки стрічки? Тому що, на мою думку, так в декілька разів кращий ефект, краще освітлює приміщення, ніж якби стрічка була розташована просто рівно розтягнута. Кому інформація була цікава чи корисна, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Можливо, хтось знає кращий варіант, діліться досвідом. В наступних відео я зніму, як зарядити телефон від звичайного 12-вольтового акумулятора. І також хочу зняти відео, як підключити модем та Wi-Fi роутер від звичайного акумулятора 12 вольт. Ну і таким чином, щоб постійно був інтернет, навіть коли світло вимкнули. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава ЗСУ!